Відновлення мережі чи закупка тролейбусів з автономним ходом. У Чернігові жваво обговорюють питання руху соціального громадського транспорту в районі Подусівка, який був під прицільним вогнем ворога в березні 2022 року. Росіяни значно пошкодили контактну транспортну мережу, яка й забезпечувала курсування цього виду транспорту. Орієнтовна вартість її відновлення за цінами цього року складає 22-25 мільйонів гривень. До того ж доведеться купувати й нові машини на маршрут, тому місто розглядає більш вигідне з економічної точки зору рішення – купівлю тролейбусів з автономним ходом.
10,7 мільйонів гривень звичайний тролейбус, 13,5 з автономним запасом ходу. Нам треба їх 4 для початку. 4 і різниця 3,5 – це 14 мільйонів гривень. Ну, за 14 мільйонів ви мережу не зробите, ну, там, і половину не зробите. І половину не зробите, зробите третину. Тобто це втричі дешевше.
Для відновлення тролейбусної мережі на Подусівці необхідно й багато часу, щонайменше рік, каже начальник ЧТУ Руслан Ємець. Жителі мікрорайону потребують сполучення з центром і іншими куточками міста. Одне із завдань – швидше забезпечити пільгові категорії громадян безоплатним проїздом.
Реально таких великих мікрорайонів, де проживають громадяни, пенсіонери, перш за все, це у нас Шерстянка і Подусівка, тільки два мікрорайони, які не охоплені електротранспортом. Я вважаю, що побудова контактної мережі на Подусівку – це не настільки розумно, як купівля тролейбусів з автономним ходом. Тролейбусна мережа міста, вона досить розгалужена і вона дозволяє використовувати такий тип транспорту.
Перевага тролейбусів з автономним ходом і в тому, що вони зможуть працювати за аварійних відключень світла. А в умовах, коли країна-терорист може в будь-який момент завдати удару по критичній інфраструктурі, це надважливо. Це розуміють і в інших містах України, де також йдуть шляхом створення змішаного парку громадського електротранспорту.
Є дуже чудовий приклад місто Чернівці, яке оголосило тендер європейський, до речі, за кредитні кошти. І в цьому тендері вони купляють 20 тролейбусів нових, 5 тролейбусів з автономним ходом і 5 гармошок. Тобто от така кількість тролейбусів з автономним ходом, приблизно 25-30% від загального складу, це вже така стала практика європейських міст.
Комунальний автопарк Чернігова зовсім скоро поповнять 10 автобусів з Латвії. Їх передачу погодили після звернення Олександра Ломако до керівництва і депутатів Ризької міської ради.
Хотів подякувати Ризі, депутатам міської ради і віце-меру Едварсу Ратнієксу, за сприяння якого І завдяки рішенню депутатів, які ухвалили його на минулому тижні, Рига виділила Чернігову 10 автобусів, які, ну, я думаю, що будуть у нас використовуватися декілька років.
Машини не нові, це муніципальний транспорт, який курсував у Ризі. Але їх ресурс дозволяє ще декілька років слугувати чернігівцям і має покращити якість надання транспортних послуг в нашому місті.